Ви знаєте, мені настільки приємно сьогодні, що ви усі до мене сюди завітали в цей зал, тому що якось так цей захід трошечки переносився, не получалося так, як планувалося. Але разом з тим сьогодні вийшло таке гарне сонечко, правда? Такий настрій, і щебіт пташечок, я думаю, підніме вам усім настрій. Але ми сьогодні зібралися тут з нагоди того, що саме розпочинає роботу в нашому музеї виставка писанок. Саме тут ви можете побачити чудові роботи саме пані Надії. І надзвичайно приємно те, що вона ще готова поділитися цими знаннями саме з нами. Тому що багато хто з нас тут також проводить майстер-класи по писанці. І я безпосередньо також проводжу майстер-класи, вже на наступний тиждень вже є заходи, які буду проводити. Але вже коли ти занурюєшся в цю тему, ти розумієш, що і задаєш собі запитання, а яка ж була саме барська писанка? Які ж орнаменти хочеться своє, ось це рідне, регіональне, яке побутувало у нас. І починаєш шукати. А, на жаль, інформації досить-досить мало саме про нашу барську писанку. І коли я познайомилася саме з Надією,
Вона все в мене та інформація.
да, оказується, о, <coughs> Наді нет. Тому що Надя не просто собі там от десь по роботі когось спонукало писати писанкарство, хтось так собі, кому цікаво, да, щось попробував, да, і вже виходить і собі пише. А вона зростала у родині, де писали писанки, і вона писала з самого дитинства.
По-перше, хочеться сказати, що мені зараз, от я тут стою, і мені дуже дивно відчувати, визнавати себе якоюсь майстринею. Мені от сьогодні 33 роки, і це перший такий момент, коли я ділюся оцим як майстриня, тому що для мене це ніколи не було якоюсь новинкою, якоюсь диковинкою. Я дитиною росла в такій атмосфері, що я думала, що писанка пишеться в кожній сім'ї. Це дуже наївно з мого боку було. Я щиро вірила, що це дійсно так. Я думала, так як ми ялинку всі ставимо на Новий рік, так само всі пишуть писанку. І яке було моє здивування в університеті, коли, виявляється, викладачі, у нас була дисципліна в університеті, звичайно ж, декоративно-прикладне мистецтво, і там були різні розділи, і було і писанкарство, але в нас не було спеціаліста, який міг би нас навчити. Яке було моє здивування, що цим спеціалістом стала я. От зараз мені це говорити вже так би нормально, а раніше я тоді була просто з отакенними очима великими від подиву стояла, мені здавалося, що це у всіх так. І тому мені зараз щиро приємно дивитися, яка кількість людей повертається до цих традицій, як цього вчать діток, як людина от щойно бере писачок, а вже знімає відео, вже показує в Тіктоці, тому що це гордість велика, що ось я навчилася, там я навчила свою дитину. Я пишаюся в тисячу разів більше, тому що я в такому виросла.
І я дуже рада, що діти мої, вони ще, можливо, мене малий не вмів читати того року, але він знав, що таке писачок. Він тут, до речі, навіть є дві писанки, які вони написали того року, без моєї допомоги. <coughs> Такими от лініями, які трусилася рука. Я радію, що я можу передати це своїм дітям, дітям іншим, чужим. І я цього навчилася не з книжки. Я в цьому виросла. І я дякую своїй родині, ось є фото моєї бабусі, від якої безпосередньо я цього навчилася. Це Надія Степанівна Федюк, в дівоцтві Ліщина, вона родом з села Буцень, жила все життя в Сеферівці. Писала писанки вся її родина, писала писанки її мама, баба. До сьогодні живе її сестра, яка також писанку пише. І я росла в родині, коли це була традиція для всіх. Це не було щось таке виняткове. Писанку писали чоловіки, писали хлопчики, писали жінки, бабусі, от особливо в Буцнях, звідки вона була родом. Підготовку починали ще з лютого. Це зараз я купую яйця гарні білі, а колись вибирали найгарніші яйця, найкругліше яйце, щоб було найбіліше, їх зберігали, вони стоять довго. І всупереч тому, от всі знаємо, що писанку писали на сирому яйці, що це подарунок і оберіг. В нашій родині писанки писали на сирому яйці, потім запікали, і ми їх їли, дарували родичам, носили до церкви святити, носили в гості, куди ми ходили на Великдень, носили на цвинтар на проводи до кожного на могилку. Це для нас було невід'ємним таким атрибутом Великодня. Це не було щось таке, от одна писаночка, і ми її бережемо. Писали писанок приблизно штук 40-30, коли як снаги вистачало, скільки було часу. Ви знаєте, що перед Великоднем часу все немає, бо це ж треба і до городу піти, і до хазяйства. І мої найтепліші спогади весняні з дитинства – це коли все село копошиться, всі біжать на город, всі там цибульку садять, а я сижу. Тому що мені місія ця випадала, бабка моя біля мене. <coughs> Мама трошки писала, потім вона від цього відійшла, в неї не було такого бажання. І ми вдвох сидимо. Весь світ спиняється, тому що нам треба писати писанки. Ми робили всі інструменти власноруч. От ми зараз маємо, я маю писачки куповані, латунні, тоненько вони ведуть лінію. Раніше ми це робили вручну. Писачок називався гестка в нашій сім'ї. Я думаю, от сеферівки представники не дадуть збрехати. Гестку робили з вишневої гілочки, розрізали її ось тут розрізали, вставляли туди таку бляшку, бляшку брали тонесеньку, можливо, в кого були образи старі, звідти діставали, на голку накручували трубочку, цю трубочку вставляли всередину цієї палички, замотували дротом і виходив такий писачок. Він був не такий, можливо, довговічний, як оці, але ми старалися зберегти якнайдовше, на кілька років, тому що бляшки тої треба було теж пошукати. І цими гестками писали. Ми фарбу робили, я вже пам'ятаю, це 50 на 50 у нас були і природні барвники, І куповані штучні. Зараз то це вже в мене всі анілінові барвники, українського виробництва, американського. Раніше це був такий квест, тому що ми розводили не отак в банках фарбу, а ми розводили її в маленьких таких кришечках з пляшки, трошечки насипали, горілкою розводили, і от сірничком ми фарбували дрібненькі частинки яйця. Тому це тоді займало дуже багато часу. Ми всі писанки написали воском. Потім через пару днів всі писанки починали фарбувати, потім ще через пару днів починали записувати. І це займало дуже довго часу. І ми старалися закінчити до четверга перед Великоднем, коли пекли Пасху, тому що Пасху ми засунули в п'єц, не в піч, ми в п'єцу пекли. А коли Пасху виняли, ми закладали туди писанки всі, от 20, 30, 40 штук. І вони там всю ніч в теплій печі стояли. За той час вони пропікалися. Печене яйце, воно таке, як варене, воно нічим не відрізняється. І від тепла розставався віск. І оце на ранок я весь цей час дитиною чекала ранку. От. І я дуже щаслива, що я зберегла саме родинні орнаменти традиційні, коли ми говоримо сьогодні, яка ж барська писанка. Ось там, здається, цей куб, саме писанки моєї сім'ї. Це дубовий листок, саме такий, як писали в нас, козодрість. Я такої козодрості ніде не зустрічала. До речі, вже всі знають козодрість, бо я от декого питала, що означає. Козодрість – це підсніжник. І я от єдиного бабка розказувала про малюнок корабликами, писав її брат Василь, тих корабликів ми не зберегли. Все інше, що я запам'ятала, я собі його замалювала, в голові закарбувала, зберегла тут на писанках. Я планую їх тут в музеї потім залишити, щоб бачили наступні люди, які це наші писанки сеферівські, буценські. Тому, можливо, сьогодні ви розповісте мені, які писанки були у вас. Можливо, ми дійсно віднайдемо ту барську писанку, бо якщо ні, то такі будуть, як я принесла, <laughs> других не буде. Інструменти всі в нас є, ми будемо зараз починати і в дружньому колі спілкуватися.